Здорово, гайз! Ви давно просили мене освітлювати на моєму каналі також і новини bodybuylding. Тому якраз на шістдесяту річницю найпрестижнішого ББ конкурсу я вирішив це зробити. Містер Олімпія проходитиме якраз у ці вихідні. По класиці найбільше новин завжди продукує відкрита категорія, тому давайте розпочнімо огляд саме з неї. Цієї ночі вже відбулася прес-конференція, на якій зібралися усі топові атлети, і виділитися вдалося Самсону Дауді. Минулого року йому вдалося стати третім на змаганнях, а вже зараз він зазіхає на перемогу. Дауда був єдиним, хто вирішив попозувати на прес-конференції, але саме це призвело до досить неоднозначних думок, адже багато закордонних оглядачів виставили йому претензії за недостатню сухість у порівнянні із іншими конкурентами за перемогу, а також недостатню деталізацію та глибину пропрацювання м'язів. В принципі, ця проблема переслідувала Самсона і минулого року, і саме вона не дозволила йому піднятися на місце вище, аніж третє. Проте також треба сказати, що форма все ж таки у нього хороша, і пропорції, на мою суб'єктивну думку, у нього кращі, аніж у того ж таки Хаді Чупана та Дерека Лансфорда. Щодо цих двох, то варто сказати, що скоріш за все саме вони будуть між собою вирішувати долю титулу. Хаді Чупан дуже болісно сприйняв минулорічну поразку і зараз викладається на всі сто для того, щоб повернути собі титул. А от у Дерека Лансфорда, схоже, такий собі інформаційний штіль, хайпу навколо нього не так уже й багато в порівнянні із тим же іранцем, але захищати своє звання він безперечно готовий. Також варто сказати, що дуже сильно останнім часом почали форсити Ендрю Джакіта і почали вестися розмови, що це майбутній містер Олімпія. І знаєте, як на мене, щось у цих розмовах все-таки є. Ендрю високий, надзвичайно масивний і при цьому всьому дуже естетичний атлет. Легенда bodybuylding та чотириразовий володар титулу містера Олімпія Джей Катлер також долучається до таких думок і заявив, що у Джакіта є все, аби виграти навіть цьогорічну Олімпію. Ну і знову неприємні новини від Ніка Вокера. Він пропускав Олімпію двадцять третього року через проблеми з коліном і також вимушений пропустити і цьогорічний конкурс. Нік та його тренер випустили досить довге відео, у якому пояснювали причини, основною з яких було те, що тіло атлета жодним чином не відгукується на тренувальний процес. Це, погодьтесь, доволі дивна причина, і багато людей у коментах звинувачують Вокера у тому, що він банально боїться опуститися нижче, аніж там шосте чи восьме місце. Типу, Нік розуміє, що форма у нього ну таке собі і зовсім не конкурентна, через що і знімається із змагання.
Згадуючи минулий рік, то до травми він надзвичайно активно постив свою актуальну форму, я тоді трохи більше за цим слідкував, навіть викладав це в телеграмі. А от зараз, напередодні Олімпії, із актуалочки абсолютно нічого. Тож можна сказати, що у цих звинувачень є якесь об'єктивне підґрунтя, а сам атлет розумів усе ще задовго до початку Олімпії. А от у Classic Physique усе прекрасно, я би навіть сказав. Навряд чи цього року хтось зможе посунути із першого місця Кріса Бамстеда, та й наступного навряд, якщо Сібам захоче змагатися. А от боротьба за другу та третю сходинку має видатись надзвичайно захоплива. Справа в тому, що до Урса Калічинські та Рамона Діно, котрі останніми роками були просто безальтернативні після Бамстеда, зараз серйозно наблизився Веслі Візерс. Саме він виборов перше місце на цьогорічному Арнольд Класік, обскакавши якраз Рамона Діно та Калічинські, тому він безперечно спроможний зробити це і на Олімпії. Західні оглядачі взагалі одним за одним озвучують таку думку, що коли або якщо Кріс Бамстед захоче взяти паузу у своїй змагальній кар'єрі, то саме Веслі буде його наступником і справжнім гегемоном у відкритій категорії, тобто збиратиме титули ем о просто один за одним. Сібама, як завжди, розглядають як безальтернативного переможця, а дехто і взагалі каже, що у відкритій категорії Кріс увійшов би як мінімум в десятку. Серйозна рубка також намічається і у категорії до двохсот дванадцяти фунтів. Основними претендентами там, звичайно, є Кіон Пірсон та Шон Кларіда. Саме вони виграли два останні ем о у цій категорії. Малюк Шон свою актуальну форму, на жаль, активно не висвітлює, а от Кіон Пірсон навпаки. Із свіженького просто зацініть квадріцепси цього чувака. Ми могли би повболівати на Олімпії за Олега Кривого, але, на жаль, наш атлет отримав серйозну травму і участі у турнірі брати не буде. На цьому все, друзі. Це був такий невеличкий анонс до конкурсу Містер Олімпія двадцять четвертого року. Пишіть у коментарях ваші думки, хто стане переможцем у кожній із категорій. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити результатів змагань. Bodybuylding – це досить рідкісний контент на моєму каналі, тому тільки ваша активність дасть мені зрозуміти, чи вартує приділяти йому більше уваги. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, скоро почуємось.